В її двері постукала біда. Тепер і журналістам не відчинить.
Я мать Владимира Сергеевича.
Мати судді Володимира Трофимова дає перше інтерв'ю за броньованими дверима.
Не вернут они мне семью. Мне 90 лет скоро. И я остаюсь вот так вот одна и должна похоронить своих самых близких людей. Для кого? Для кого? На что моя жизнь прошла?
Вона пишалась сином Володею. Мати запевняє, він був порядним і в суді хабарів не брав. У відчаї бабця згадує Марію Зуєву. Це дівчина, з якою жив і помер її онук. Кілька днів тому молоді запрошували на весілля.
И жену, и девочка там была, с которой он встречался, которая там оказалась. Она же не каждый день приходила мне больная бабушка, бабушка там, я не знаю. Это же вообще, это же ужас.
Старенька просить заплаканим голосом закінчити інтерв'ю. Її іще один онук має скоро прийти. Він зможе сказати більше. Саме він того ранку знайшов понівечені тіла рідних.
Быстро выключили камеру.
А вы кто, собственно?
А вы, извините, кто?
Мы сейчас тут возле родительского дома, тут журналисты.
Выключили все. Выключил камеру, я сказала.
Син і невістка судді не воліють бачити камери біля будинку старих. Невже вбивці і на них полюють?
Какого хрена вы окна показываете стариков? Вы хотите, чтобы их убили?
Вы вообще мозги включаете хоть немного?
Почему без нашего этого? Приехали вот только что. Вот.
Уходите отсюда.
Валерій – син вбитого судді, який чудом залишився живим. У той день разом з жінкою вони планували зайти у гості до батька, але Бог втримав.
Какой смысл убивать всю семью, если не дали? Я склонен больше верить в первую версию. Убийство совершено связями. А мотивы какие? Корость или это месть, это уже разговор другой.
Цей ветеран карного розшуку розкрив сотні заплутаних справ. Опер носом відчуває, жертви знали вбивць.
Как показывает практика, 99% убийств с сочленением это совершают связи, близкие связи. Ну и ряд обстоятельств говорит о том, что не было насильственного проникновения в квартиру.
Вони бояться сказати зайве слово, аби не нашкодити слідству. Керівники Генеральної прокуратури, МВС і СБУ виходять на прес-конференцію і говорять про перші припущення правоохоронців.
Це вбивство скоєно з професійною діяльністю, метою заволодіння майном потерпілих, а також третя версія – вбивство скоєно на замовлення.
Вбивці не ламали замки і діяли тихо. Їх щонайменше було двоє. Суддю, його дружину, сина і невістку катували, а потім обезголовили. Згодом тіла знайде син дружини Ірини від першого шлюбу.
Этот человек
На момент еще жил. На момент отсечения. Значит, это был сын.
Нині під'їзд загиблого судді охороняє патруль, впускають і випускають тільки мешканців будинку. Неймовірно, але сусіди переконують, родину судді різали в цілковитій тиші.
Сосед, который под нами жил. Абсолютно ничего.
Ці кадри оперативного відео переглянули тисячі користувачів в інтернеті, але навряд чи хоча б половина з них співчувають по-справжньому. Люди шукають, де саме міг оступитися суддя.
Я
Спрашиваю, не страшно ли работать теперь судьей?
Не страшно.
Не страшно? В холі Фрунзенського суду висить траурне фото. Майже 30 років він віддав службі Феміди. Але останні 5 років серйозних справ не розглядав. До нього не стояла черга месників.
Очень, очень хорошая. Она всегда с улыбочкой, всегда поздоровается, всегда скромненькая девочка такая, ангел просто.
В цьому інституті також жалоба. Фото і квіти стоять в холі. 29-річна Марія тут працювала генетиком. Колеги довго не могли повірити, що їхню скромну співпрацівницю знайдуть без голови.
Она еще в школу ходила, мама умерла, бабушка ее воспитывала одна, отец там отдельно где-то. Она закончила институт, это самое. И она с мальчиком с этим же дружили еще с института. Он в субботу вроде именинник, она в пятницу купила подарок.
Вбитий служитель Феміди, схоже, дійсно не брав хабарів, жив скромно. Тут старі меблі, невеличкий телевізор і потерті шпалери. В шафі фарфорові статуетки. Він збирав їх разом з монетами і орденами.
Приходил в воскресенье вот в клуб коллекционеров, да, я его видел. То есть
Нумізмат Валерій Лейко показує нам клуб колекціонерів. Щовихідних тут любителі старих речей збираються обмінятися не тільки враженнями, майже не пропускав цих зустрічей і загиблий суддя.
человек приходит с сумочкой, походил, подошел к знакомым, что-то обсудили и ушел. То есть что он, о чем говорил, никто не знает. Многие говорят о том, что очень был такой закрытый человек.
Покійного Трофимова тут знають всі, він був одним з заступників голови клубу колекціонерів. Любов до антикваріату у нього була в крові.
Да, я слышал, что вот его отец собирал коллекцию монет и привил своему сыну любовь к этому.
Перші дні пошуків і перші підозрювані вже затримані. За нашою інформацією, міліція ловить всіх, хто хоч якимось чином може бути причетним до вбивства. Але єдиний син загиблого не вірить, що міліція знайде справжніх вбивць.
Какой смысл убивать всю семью?
Але криміналісти впевнені, суддівську родину зарізали непрофесіонали.
Они, возможно, пытались полностью расчленить трупы, но не исключено, что, может быть, в голову применялось оружие.
Пистолет или револьвер, который уже был засвечен в каких-то других делах, где остались пули. Это тоже практика встречается, если пуля попадает в голову, отрезается голова.
Ветеран карного розшуку впевнений, що вбити Трофімових могли випадкові грабіжники.
Но очень много случаев, когда даже не подумаешь, какой-то мальчик, ботаник в очках совершает такие дерзкие преступления. Так расчленяет. Самое опасное оружие – это кухонный нож. 90% всех убийств совершается кухонным ножом. Ни с автомата Калашникова, ни с пистолета Макарова или ТТ.
Але чи знайдуть міліціянти справжніх вбивць? Український досвід говорить, заради швидкого розкриття справи правоохоронці можуть посадити і перших зустрічних. За голову вбивць вже пропонують 200 тисяч гривень.